Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Forza Horizon п'ять, режим Eliminator, і ми, як завжди, заходимо сюди для того, щоб поринути в цей вир емоцій, який дарує нам ця гра, тому що вибивала, точніше, навіть не те, що ця гра, цей режим, вибивала це завжди щось непередбачуване, щось неочікуване і багато різних сюрпризів. І сьогодні, думаю, буде така сама ситуація. З вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте підтримувати З С У. Якщо підтримали З С У і маєте бажання і змогу підтримати пана Романа, то робіть це в різних сервісах, посилання на які ви знаєте в описі під відео. Там є і е, Монобанка, і Конверт Приват двадцять чотири, і Donatello, і Patreon, також є спонсорство на Ютубі. А ще дуже раджу вам підписатися на мої соціальні мережі, також посилання на них є в описі. О, раджу Інстаграм, Телеграм, тому що там, а, навіть якщо відео на каналі не виходять, виходить якийсь цікавий контент. Ну, тобто на вихідних відео нема, а о, в моїх е, телеграм-каналі і інстаграм аккаунті щось цікаве може з'являтися. Тому дуже раджу підписатися, будь ласка, робіть це. Ну, а ми погнали далі вибивалти. Нам треба вже, знаєте, здобувати сто п'ятдесят перемог. У мене, здається, їх зараз сто сорок вісім, якщо не помиляюсь. Тому треба мені ще як мінімум дві штуки здобути. Е, фестиваль нам нічого не приніс. А що нам принесе місто? Поки що нічого. Ага, ага. От я тут з'являюсь і, от знаєте, часто, часто, часто тут десь навкруги можна щось знайти. Можна щось знайти, і от знову, будь ласка, є дроп. Є дроп, до нього, до якого я їду, до якого я зараз доїду. І тут у нас що? Гольфер. Ну ладно, ладно, ладно. Не те, не, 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 ну, не... О, там ще є дроп. Бачите, заїхав за гору, побачив ще і погнав далі. Дивитися, що ми тут маємо. Ну, будь ласка, здивуй мене, здивуй пана Романа. Audi Quattro. Ну ладно, давай візьмемо Audi Quattro. Це, в принципі, покраще буде, ніж гольф. Все ж таки, це ралійна історія. Так, вона не їде так прям, щоб дуже файно ралійно, але, от, до речі, бачу, що там є дроп. Поки бачу дропи, треба їхати їх дивитися. Чом би і ні? Чом би і ні? А потім вже будемо шукати суперників і намагатися їх вибивати. Так, я так розумію, у нас що, повноводний сезон чи що? Ай, там ще... Ой-ой-ой, скільки дропів, слухайте, слухайте, як багато всього. А куди ж то їхати? Ладно, це от зараз оці дропи дивлюсь і все. Ні, не повноводний сезон, у нас тут засуха, нормально. Veloster N, але я все ж таки залишусь на повноприводній Audi Quattro.
Так, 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 тут у нас нічого не було, все. Там єдиний дроп залишається. Так, там є ще й люди. Тобто, в принципі, є претенденти на гонки. ікс п'ять ем. Ну, нормально так от, другий, третій, четвертий рівень, отак от почали. А тепер треба їхати до суперників, тому що зараз, я так розумію, там заберуть... А, ні, не забирають нічого. Вони якось дуже дивно їдуть. Один поїхав за дропом, там буде зараз у нього Hyundai Veloster. Що він його забере, не забере, не забирає Veloster. Тепер я зрозумів, що він його не забирає. Я не знаю, чи він не бібікає мені.
four hundred meters. Turn left.
Я роблю хід конем. Якщо чувак мені не бібікав, значить він не впевнений в собі. А якщо він не впевнений в собі, то для мене це є шанс.
Recalculating route.
Для мене це є шанс. Знаєте, забрати... Блін, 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 тут зараз буде причал. Трошечки на дорогу.
In four hundred meters, turn left.
Так, зачекай, тут, можливо, варто навіть виїхати сюди.
In two hundred meters, turn right.
Та ну ні! Та ну нафіг! Та ну нафіг! Він за... Стоп, ні. Блін. Я просто йду по дорозі. Це для мене найоптимальніший варіант, тому що якщо я зараз буду карабкатись вгору, це я можу програти. А отут от я зараз перемагаю і забираю! Забираю сьомий рівень! Воу! Ми його не знайшли, ми його забрали! Будучи на четвертому, це непогано. Непогано. А от бачите, людина їхала на сьомому рівні. Він так якось їхав невпевнено, він мені гонку не пропонував, хоча у нього сьомий, у мене четвертий. І тут я вирішив ризикнути, ризикнув і переміг. Оце так, оце так, оце так, оце нормально так. Але... Так, пан Роман, якщо ти після того отак от будеш їздити, то ти свій сьомий рівень просто втратиш. Так само легко, в принципі, як ти його і здобув. Ну, давайте будемо казати так, що це реально було не дуже складно. Я вибрав тактику, я поїхав, я переміг, так. Міток дуже багато всюди, але от куди їхати сам... Тут хтось з'явився і що?
Turn around when it is safe to do So.
Поїхали на трасу, поїхали на трасу. Так, тут G T R у нас катається так-то. Але ми зараз також маємо шанс отримати восьмий рівень. Але восьмі рівні, знаєте, бувають вони різні. Погнали, все, на трасу вирвались. Каєнчик зараз ес один зробить сто відсотків, тому що ну, це все ж таки Каєн, а то ес один. Так, ес один їде непогано по трасі, але ну зараз ми вже все ж таки маємо гарний хід.
Recalculating route.
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят. Непогано, непогано, непогано їдемо. Давай, давай, давай.
four hundred meters, turn left.
двісті сімдесят на Каєні. Так, ні. Фініш у нас. Давай, давай, see ya. Я, я, я see, see you too later. Maybe in next... Uh... Катка. Maybe in next катка ми з тобою побачимось. Давай. Ай-яй-яй, Андерсон Протрак. Ай, не найкраща тачка, не найкраща тачка взагалі. Взагалі, ну ладно. Ладненько. Так, хтось тут тільки що був. Ага, я думав, що він зник, а він не зник, а він десь катається, а я до нього їду. Що в нього? Що то? Бля, тут...
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Це, звичайно, блін. Давай! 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 Я його обжену, я його обжену, у мене вистачить дистанції, вистачить дистанції, так! На базу! На базу дев'ятку! Пан Роман, що ти сьогодні робиш? Don't push the horses, дядю, заспокойся, ти що? То сьомий рівень відтиснув, то тепер дев'яточку віджав. Я оце візьму. Ескорт, ескорт, ескорт. Оцей він файний, оцей він файний, оцей він файний. Фордець. Слухайте, а що у нас на дев'ятому рівні? То Ford Escort, Ford е, Focus, Ford Fiesta. А, і тільки там цей затисався, незрозуміло чого, е, Jeep Grand Cherokee. Нормальні ж тачки тут у нас на дев'ятому рівні. Слухайте, а на десятому рівні Ford е, ер ес двісті, Ford Bronco ер те ер.
У нас дуже багато фордів, є ще Ford F сто п'ятдесят, Ford Focus три, Ford Focus п'ять. Офігіти фордів у нас тут. Якщо я забув ще якийсь Ford вибивали, будь ласка, нагадайте мені про нього. Так, є тут мітки. Я не знаю, де вони, що вони тут роблять. Так. У нас є Hoonigan R S двісті. І там у нас щось доволі швидке, слухай, він їде швидко. Але він що, по дропах катається? Що то? Що то є?
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn right.
Так, полетіли, блін. Суперник достойний. І у нього є фора.
Recalculating route. In two hundred meters, turn left, turn left. In one hundred meters, turn right. four hundred meters, turn sharp left. In four hundred meters, turn right. In one hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn right, turn right.
Ні, тут я лечу впевнено прям. Я проїхав фініш! А він його не проїхав. Отак от летів, ле... от я ж казав, пан Роман, don't push the horses, і все буде. А я, а я цей. А я цей, а я той, а я оце. Ну блін, ну як? Ну, то... Що ж ти поспішаєш? Пригальмуй, пан Роман, пригальмуй, все нормально буде. Ні, летить кудись, летить дядя просто. Блін, ні, ну це було прикольно. Слухайте, файна катка, мені прямо вона сподобалась. Дуже багато емоцій було цікавих. Від перемог таких файних до такої поразки. Незвичайно, блін, вже був за крок від десятого рівня, за крок від того, щоб потрапити в фінальну гонку на файній тачці, спробувати перемогти знову, але, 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 але... Поспішив, людей насмішив. Ну, по-іншому сказати не можна, тому що якби я трошечки пригальмував, я фініш не проїхав. До фінішу то я приїхав перший, але я його промчав. Там щось зеленка якась, це мені не подобається, я одразу сюди. Одразу їду сюди, точніше не їду, а лечу. Телепортуюсь. Телепортуюсь в цю прекрасну місцинку.
Ой, да. Знаєте, от не люблю от ці от, це от відчуття таке, наче ти вже був близький до чогось такого файного, класного, і, і взяв отак от і програв. Так програв некрасиво. Ну, можливо, і красиво, летів я класно. Отак от, я радів, тому що віджав дев'ятку, віджав сімку, а тепер чувак порадіє, що віджав також дев'ятку. Та ні, я, мабуть, що це брати не хочу, я поїду далі. Подивлюсь, там ще щось є, там он є у нас дроп десь далі. І там далі ще також є дропи. Аудік, ну вже покраще, вже покраще. Так, давай, забираю це. Тільки швидше забирай і погнали.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Блін, я, здається, зараз зробив помилку, ну ладно. Так, я зробив помилку, дуже велику помилку я зараз зробив, нахіра я сюди поперся. Пан Роман, ти ж не вперше, блін, вибивалу граєш, нахіра ти їдеш як козел якийсь гірський, а?
four hundred meters, turn left.
Та правильно, давай ще перевернися. Ну все, все ясно, все тут ясно. Ну, звичайно, я сподіваюся, що може він десь там запнеться в камінцях, але, ну, мені здається, що людина там все ж таки шарить.
two hundred meters, turn sharp left. Turn around when it is safe to do so. four hundred meters, turn left.
Да, дуже швидко, дуже швидко все сталося в цій катці.
Turn left.
Ну, він вже дуже далеко, ну, пан Роман, ти їдеш сто сорок п'ять. У нього дуже велика перевага, і з ним нічого не сталося, а я програв.
Recalculating. four hundred meters, turn left.
Да, це було прям дуже, знаєте, так кепсько. Це було дуже кепсько. Ладненько. От я, от, от в цій місцині, то буває нормальні дропи, то буває взагалі нічого, то якась фігня, я вибачаюсь, у вигляді якогось там другого, третього рівня.
Мені просто цікаво, де там чувак знайшов. А, я зрозумів, це, мабуть, чувак з'явився на трасі. Він встиг доїхати до міста і мене підкараулив. Ну, блін. М-м, да, я не знаю, що я поїхав як якийсь козел. Що, навіщо я це зробив? Що я поперся туди? Ну, блін, ну треба ж було їхати. От я зав... От, щоб ви розуміли, коли так от відбувається гонка, я завжди об'їжджаю праворуч. Ні, зараз щось поперся в гори. Захотілося піднятись, подивитися, що там згори. Я не знаю, що я робив. Давай дивитися, ну, будь ласка, давай тут щось зараз щось п'ятого. Я прям тут з'являюся і все, і файно живемо. Це, коротше, ясно. Перша катка така була файна-файна, потім в кінці так невдало програв і все, і поплив просто. І поплив просто течією вниз по Дніпру. Ну, що, що, що я чекаю, а? Скажи мені, що я, чого я, чого я чекаю? Повідом мені. Що так довго? Там якісь, якась знову зеленка з'явилася, нафіг вона мені потрібна. От я завжди хвалю це місце, що тут якісь файні дропи бувають. Ну от реально бувало і десятки, і дев'ятки, і вісімки, і сімки знаходив. Але от такого щось вже давно не було, щоб я тут знаходив щось файне. З самого початку. Там, здається, може посеред каток щось і бувало, там якась сімочка десь проскакувала. Але отак, щоб я зайшов, побачив і погнав, то вже такого давно не було. Тиша знову. Так, тиша, тиша, я не люблю тишу. Ладненько, ладненько, ладненько. Є щось в джунглях, ну, блін. Але прикол в тому, що і в джунглях хтось є. Ну, а тут щось є. Ну так, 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 там вже в джунглях чувак погнав шукати, дивитись, що там по дропах у нього. Він вдало з'явився, молодець, а у нас тут третій рівень, так? А, третій. Мрій, пан Роман, про третій мрії, це другий. Це другий, отак от, отак от, пан Роман. Турбо Пежо з його турбоями, блін, він поки розженеться, така собі тачка, звичайно. Так, той чувак там все облутав і вже їде шукати, можливо, навіть мене, для того, щоб спробувати зі мною поганятися. Ну, але я ще не втрачаю надії знайти щось файне, так, але він не наближається до мене, це добре. Порожньо, просто порожньо взагалі.
Бачу дроп. Отам от, отам от бувають непогані дропи. Я зараз спробую там щось знайти. Так, а ну давай. Ну давай. Ну, Subaru V R X це вже не Peugeot. Це четвертий рівень, тому, в принципі, можна жити. Можна вже з цим жити. Можна шукати суперників, тому що дропи, я так розумію, мені, мені не світять взагалі тут зараз. Там от чувак кудись в гори поїхав. Ну там п'ятий рівень, це ризиковано насправді. Але якщо ми зараз... Блін, ну він від мене ще й від... їде кудись. Просто по трасі ми б його могли б спробувати цей. Так, давай, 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 Subaru, ну ти по трасі маєш вздрюкнути цей Форд, будь ласка. Він ще десь там затупив? Давай, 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 поїхали. Прямо по трасі, прямо по трасі. Давай, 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 Subaru. Ну, і тут, тут я все файно зробив. Так, він viewing map. Чувак, ну ти, в принципі, можеш її не дивитися, можеш зразу виходити, тому що я відриваюсь від тебе. У мене все ж таки Subaru, яка також може їхати по трасі, не гірше, ніж твій п'ятий рівень. Давай зараз так от переїду на цей бік. Ну і Subaru, чесно кажучи, їде так собі, блін, двісті двадцять поки що.
Turn around when it is safe to do so.
Будь ласка, будь ласка, давай, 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 двісті тридцять, добре. Ага, фініш незрозуміло де взагалі у нас.
Recalculating route. Turn around when it is safe to do so.
Давай, поїду сюди.
four hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn left. two hundred meters, turn sharp left.
Так, добре. Все добре. Вистачило часу ще заїхати на міст. Чудово. <laughs> Ой, пан Роман, пан Роман, ну ти даєш, ну ти даєш, господи.
Що ж обрати? Ford Performance чи Ford Performance? Oh my God. А, ще оцей п'ятого рівня є Ford. Я, до речі, згадував, що у нас дуже багато Фордів тут. Так, ну мені потрібен суперник якийсь, щоб мати шостий рівень собі вже. Ну я так. Трошки повз дропи проїжджаю, щоб подивитися, що ми тут маємо. Так, там гонка, там що? Там щось серйозне, блін. Там щось, блін, серйозне було. Ну, до речі, я краще, мабуть, візьму Ford Focus. Він то, мені здається, буде хоча б пошвидше, ніж цей Ford. Міняю Форда на Ford. А, ще є Ford другого рівня. Згадав. Так, стоп, стоп, стоп. Що там ззаду? Хтось є. Куди їхати? Так, ну що, ризикнути зараз?
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In two hundred meters, turn sharp left. In four hundred meters, turn right. In one hundred meters, turn right. In one hundred meters, turn right, turn right.
Та пішло воно в одне місце, оце все, блін. Ну, регламент є регламент, ми три катки скатнули і на цьому... На цьому, друзі, сьогодні все. Така яскрава перша катка і таке лайняне все інше. Отак от. Отак от воно буває, знаєте, отак от заходиш, налаштований на перемогу, а перемог немає. Давайте зараз глянемо, що у нас там взагалі по... Що у нас там взагалі по наших перемогах. Так, My Horizon, My Stats, онлайн. сто сорок вісім перемог ми зараз маємо. От, е, треба ще дві до ста п'ятдесяти, ну будемо до них прагнути. Друзі, а на сьогодні все. Пан Роман був з вами, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте український Twitch, обов'язково підтримуйте зе ес у, не забувайте підтримувати пана Романа. На все добре, до побачення, па-па.